Всім привіт з західної частини України. У нас ранкова кава, сонечко вже прокидається, але ранки ще прихолодні. Тому йдемо на ранкову поранку, покажу, що в нас нового. Ну, ось тут вже гарненько каченятко пікає чути. Тут що у нас? Рухається, рухається. І ось це вже надкльовується. Ось це, ну, вже потихеньку надкльови пішли, так що сьогодні-завтра будемо вже щось мати. Обов'язково добре зволожуємо, підливаємо водичку. Інкубатор часто не відкриваю, відкриваю так само зранку і ввечері. І скільки їх там є, тоді забираю. Ось так. Малеча їсть, все чудово. Вже з 15 числа будемо прививки робити всім. І буде ще краще. Качечки снідають з гусочками. Тут все без змін у нас. Ця гусочка сидить. Виходить, коли захоче, але в більшості зараз сидить. Сидить гарненько. Треба буде просвітити яйця. І так, гусочка вийшла з яєць. 10 яєць гарно розвивається зародок, а ось одне, це, напевно, останнє було, воно не закладене. Так що щось да буде. Тут качечки потихеньку несуться. Не знаю, хто сяде чи не сяде, але поки що несуться. Грязні яйця, але нічого страшного. Індичата з курчатами поки що в кліточці. Зранку їдять, а вже коли теплішає, тоді випускаю їх в загорожку. Їдять вони дуже часто, 5-7 разів даю, постійно їдять. Ну, по курчатах видно, ну, індичата трішки, трішки менше. Це включила камеру, то вони скупчилися. Але нічого, все чудово. По перепілочкам всі так, як є. Одне відійшло, те, що було в клітці відсаджене, ну і другий півник також трішки такий слабоватий. Ну, будемо бачити. Водичку п'ють, їсти є що постійно. Світло вмикнула. Все чудово. Поки що по 4 яєчка кожного дня. Ну, будемо бачити, як буде далі.
В інкубаторі щось є надкльовано, але в більшості того, що в цьому інкубаторі трішки йде затримка, тому що вже повинні багато вилупитися, а вилупилось дуже мало. Ну ось, у нас вже ближче до обіду пішло велике тепле сонечко. Перемістила сюди своїх бентамочок. Їх стало 10, було 13, але було 3 таких з більшими курами десь перероджених. То я ті віддала, а собі лишила суто манюсеньких бентамочок 10 штучок. Комбікорм, водичка, нехай привикають, вони сьогодні перший раз на сіточці, на сонечку. І на ніч, звичайно, що під лампочку будемо їх поки що вирощувати так, а далі буде видно. Тут такі крильця не гарненькі беруться. Ну, ось так. Це моя ще одна мрія. Ну і, звичайно, далі покажу ще одну мрію, якій я дуже задоволена. Ну і ось тут вже вилуплюються каченятка. Ось ці біленькі – це звичайні мої качки. Ну, а ось ці двоє коричневеньких – це індокачки. Це хто не знає, хто тільки вперше на моєму каналі. З Івано-Франківщини прислали мені яйця. Мої друзі, мої знайомі по Ютубу, як то кажеться. Сашко і його батьки мені присилали яйця. Ну, це, звичайно, були перші яйця, і тому тільки двоє в нас вилупилось, але я їх дуже сильно, як то кажеться, берегла, і все-таки ті двоє, які в мене були закладені, вони вилупилися, за що я їм безмежно дуже вдячна. Так як моє поголів'я індокачок трішки зміниться на осінь. І ось так. І ще хочу вас попросити, всіх моїх глядачів та підписників, підтримати канал Сашка. В нього сьогодні день народження. Сашко, вітаю я тебе і мої хлопці вітаємо з днем народження. Бажаю мирного неба, щоб в тебе все вдавалося, як з наукою, так і з господарством. Ти дуже великий молодець. Ну, я безмежно щиро вдячна за те, що все-таки в такий час ми познайомилися, хоча ще поки що віртуально, сподіваємося, це наша зустріч все-таки відбудеться, так як ми цього хочемо. Канал «Наше господарство» прошу підтримати.
Молодий починаючий блогер, який працює на славу. Так що дякую за підтримку і Сашка ще раз з днем народження. Ну, і як я раніше казала, що в інкубаторі, напевно, щось з тим інкубатором, тому що ось одне є каченятко, в якого закручені назад лапки. Я сподіваюся, воно все-таки викрутиться і стануть вони наперед, так як тут пеленочка постелена. І не буде так ходити. Ну, вилуп дуже тяжкий, затримується, але він є. Сподіваємося, все буде добре. Ось такі малючки поки що. Малеча біля мамульки вчиться пити водичку ось так. Ось так. Зловила, як він п'є водичку, так що все чудово. По черзі п'ють водичку. Комбікорм насипає як і в кормушки, так ось і в мисочку, щоб малеча могла собі достати, бо ці ще менші. Але вже щось там похлюмкують собі. Сонечко світить і вони собі тут їм добре. Гарні, молодці, ростуть гарненько, тьфу-тьфу-тьфу, все чудово. Чорненький в одну мисочку водичку, в одній мисочці комбікорм зерном. Свинка їсть, бандити гоняться, підсипала трішки тирси, підсипаю частенько їм тирсу, щоб було сухенько і все добре. Щось собі винюхать, пилюка ходить. А свинка їсть. Їсть, і я вам скажу, що цього разу вона не так похудала, як минулого. Вже ось майже, ну, чуть-чуть більше, ніж 3 тижні, і їх більше, ніж минулого разу, і вона себе добре почуває. Все-таки вже знає, як з нею справлятися. Ось так. Цього разу мені ось таку стружку привезли, але вона сухенька, класненька, трішки темніша, ніж попередня, але є вона. Добре, що вона є, мені набагато легше з тирсою працювати, з опілками, хто як називає.
Два мішечки і потім ще привезуть. Помила, почистила свого інкубатора, там, де вилуплювалися курчата. Зараз всі ці яйця, які сьогодні, завтра, післязавтра мають вилупитися, закладаю в цей інкубатор. І нехай вже тут вигріваються вони і не будуть заважати тим, які ще мають ого-го скільки бути, бо навіть деякі є 2 тижні. Ось так обережно зволожую і нехай вигрівається, тому що, ну, для мене, я вирішила, так буде краще. Не буде нікому нічого заважати. Ось там. Пікають, багато вже пікають. Обережно, ось тут вилуплюється, тут гусенятку надклюнути. Ось так. Ну, ось так проходить наш ранок. Нічого такого важливого не міняється, окрім того, що щось вилуплюється, щось народжується, щось підростає і все. Ми працюємо далі. Вам тихої, мирної ночі, дня, ранку. Нехай в ваших домівках завжди буде мир та спокій, любов та повага. Вам дякую величезно за підтримку. Хто ще не забувся підписатись, підписуйтеся, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати. На даний момент трішечки-трішечки немає часу відповідати. Всіх ціню, люблю та поважаю за вашу підтримку, тепло та доброту. До нових зустрічей, па-па-па-па.